Вправа тисяча п'ятсот один. Запиши у вигляді нескінченного десяткового періодичного дробу частку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання два, що ділиться на дев'ять. Ну, для того, щоб знайти, як можна записати, нам потрібно два поділити на дев'ять куточком. Давайте будемо ділити два, що ділиться на дев'ять. Так. Отже, два менше, ніж дев'ять. Ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Ставимо кому, дописуємо нуль. двадцять ділимо на дев'ять, це буде у нас два. два помножити на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять це буде два. Знову дописуємо нуль. Так. двадцять ділимо на дев'ять, це буде два. дев'ять помножити на два це вісімнадцять. Віднімаємо. Знову двадцять мінус вісімнадцять це буде два, дописуємо нуль, ну і так далі можна продовжувати до нескінченості, отримувати цифри два. То тоді ми записуємо, що два, що ділиться на дев'ять, можна записати як нуль цілих два в періоді. Є? Тепер наступне число сім, що ділиться на одинадцять. Ну що ж, так само будемо ділити куточком. Записуємо сім, що ділиться, що ділиться на одинадцять. сім менше, ніж одинадцять. Ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, тоді ставимо кому, дописуємо нуль. сімдесят ділимо на одинадцять, це буде шість. шість помножити на одинадцять, це буде шістдесят шість. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят шість, це буде чотири. Дописуємо нуль. сорок ділимо на одинадцять, це буде три. три помножити на одинадцять, це буде тридцять три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять три, це буде сім. Так, дописуємо нуль. І знову сімдесят ділимо на одинадцять, це буде шість. шість помножити на одинадцять, це шістдесят шість. Віднімаємо. Різниця буде чотири. Знову дописуємо нуль, ну і так далі. Можна продовжити до нескінченості, тобто тепер отримаємо трійку, ну і так далі. Я запишу. Тобто бачимо, що шістдесят три у нас повторюється в періоді, то записуємо, що це дорівнює нуль цілих шістдесят три, нуль цілих шістдесят три в періоді. Є. Ну що ж, а зараз я звільнив місце, продовжуємо. Третє завдання тринадцять, що ділиться на дванадцять. Ну, давайте куточком ділити. Записуємо тринадцять, що ділиться Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, тринадцять поділити на дванадцять це буде один. один помножити на дванадцять це буде дванадцять. Віднімаємо. тринадцять мінус дванадцять це буде один. Так. один менше, ніж дванадцять, то ціла частина частки у нас буде один. Дописуємо, ставимо кому, дописуємо нуль. десять ділимо на дванадцять, не ділиться. десять менше, ніж дванадцять, дописуємо ще один нуль. Ну і сюди дописуємо нуль. Тоді сто ділимо на дванадцять, це буде вісім. вісім помножити на два це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. сто мінус дев'яносто шість це буде чотири. Дописуємо нуль. Це буде сорок. сорок ділимо на дванадцять, це буде три. три помножити на два це буде шість. три помножити на один це буде три. Віднімаємо. Так. сорок відняти тридцять шість це буде чотири. Знов дописуємо нуль. Знову у нас вийшло сорок. Ну і так далі можна продовжувати. То тоді ми три множимо на дванадцять, це буде тридцять шість. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює чотири. Дописуємо нуль. Так. Ну і можна продовжувати так далі до нескінченості, отримувати цифри три. Тобто ми бачимо, що в нас цифра три в періоді. Ну що ж, записуємо тоді, що тринадцять, що ділиться на дванадцять, можна записати одна ціла вісім сотих і три в періоді. Є? Ну що ж, я знову звільнив місце, продовжуємо четверте завдання, сто, що ділиться на дев'яносто дев'ять. Давайте ділити куточком, записуємо сто, що ділиться, що ділиться на дев'яносто дев'ять. Є? сто поділити на дев'яносто дев'ять це буде один. один помножити на дев'яносто дев'ять це буде дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. сто мінус дев'яносто дев'ять це буде один. Так. Вже ціла частина частки в нас буде одиниця. Так, дописуємо нуль. десять менше, ніж дев'яносто дев'ять, дописуємо ще один нуль і сюди дописуємо нуль. сто ділимо на дев'яносто дев'ять, це буде один. один помножити на дев'яносто дев'ять, це буде дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. сто мінус дев'яносто дев'ять це буде один. Дописуємо нуль. десять менше, ніж дев'яносто дев'ять, дописуємо нуль. Тоді буде у нас сюди дописуємо ще один нуль. сто ділимо на дев'яносто дев'ять, знову буде одиниця. Так? Ну, один помножити на дев'яносто дев'ять це буде дев'яносто дев'ять. Віднімаємо.
Ну і так далі. Продовжуємо. Різниця буде один, дописуємо нуль, потім іще один нуль, ну і так далі. Продовжуємо до нескінченості отримувати нуль і одиницю. Отже, записуємо тоді, що сто, що ділиться на дев'яносто дев'ять, можна записати як одна ціла, так, нуль один у періоді. нуль один у періоді. Ну що ж, ось таке завдання на запис відношення у вигляді нескінченного десяткового дробу. На цьому вправу завершено.